Малята, доброго ранку! Чи гарний у вас сьогодні настрій? Давайте подаруємо друг другу посмішку. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, усміхнись. До діток малесеньких своїм ясним личиком повернись. Малята, я хочу вам подарувати маленьке сонечко, щоб у вас був гарний настрій увесь день. Ой, а чуєте, хтось плаче у куточку. Хто це? Так, це котик. Малята, давайте скажемо, який котик? Гарненький, маленький, м'якенький. Малята, котик питає, куди він потрапив. Так, до дитсадка.
Розкажіть, будь ласка, про свою групу. Як називається ця кімната?
Так, групова кімната.
Що є у вас у груповій кімнаті?
Столи, стільці, шафи, іграшки. Навіщо вони потрібні? Дітки у дитячому садочку граються, снідають, займаються, спілкуються один з одним. Діти, у нас велика групова кімната. У кімнаті є ігровий куточок, там багато іграшок. У кімнаті є стільці, столи. За ними діти їдять, займаються. Також є квіти, діти за ними доглядають. Котику сподобалася наша розповідь. Послухайте, будь ласка, віршик про групову кімнату. В садочку для маляток гарна групова кімната. І красива, затишна, до вподоби всім вона. Що тут бачать наші діти? Іграшки, на вікнах квіти і яскравий килимок для малесеньких діточок. Любо тут малечі гратись, уму-розуму навчатись. А в куточку з іграшками добре грати. Про це знаємо ми з вами всі малята. Кожна іграшка чекає вас завжди. Вам же треба її любити й берегти. Малята, котику дуже сподобалося у нас. Він вам дуже дякує.